Пане Дмитре, як ви оцінюєте насправді історичне рішення Палати представників Марджорі Тейлор Грін? Всі сьогодні, вчора дивилися, як вона емоційно реагувала. Вам слово.
Ну, дійсно, сьогодні американська преса на перші шпальти своїх видань винесла її фото з коментарем, що московська Мейджорі, вона там або в цих шапках з російськими радянськими гербами, там, або з іншими якимись там причандалами, які підтверджують її прихильність. Ну і дійсно, сьогодні вона стала об'єктом такої політичної сатири, критики. Ну, в принципі, нам це на користь, коли вся американська преса сьогодні підтримує Україну і немає практично, ну, єдине, хто лишився в неї в її такому ядерному електораті, це оця частина магівська. Але <clears throat> навіть за її поправку вчора проголосувало тільки там 70, мені здається, республіканців за поправку її, яка передбачала все ж таки відмову від допомоги. Тобто американське суспільство сьогодні не стільки американське суспільство розколото, скільки розколота республіканська сама партія, і, мабуть, і це далося знаки, і відбулася зміна в позиції і самого спікера Джонсона, і самого Трампа, кандидата від республіканців на президентських виборах. Тобто це для нас не почати ще край роботи, я маю на увазі українським дипломатам, українським активістам в Сполучених Штатах для того, щоб продовжувати відвоювати цю частину решту, яка лишилася, тому що остаточний рахунок був на табло практично 110, якщо я не помиляюсь, республіканців все ж таки проголосували проти в останньому голосуванні по Україні вже після того, як були розглянуті поправки. Тобто це підкреслює, що хоч і республіканська партія не дійсно розколота, але нам багато що треба зробити для того, щоб перетягнути на свій бік решту республіканців.
Пане Дмитре, також питання щодо Близького Сходу. Ви, як колишній консул наш України в Ізраїлі, хотів почути вашу думку щодо того, як оце така, знаєте, дуже таємнича така операція. Ізраїль відповів таки Ірану, але обидві сторони майже не відреагували на це. Ізраїль це не рекламував. Іран взагалі вдав, що нічого не відбулося. Водночас, як зазначають в західній пресі, в інтерв'ю офіційні особи швидко додали, що вони стурбовані тим, що відносини між Ізраїлем та Іраном зовсім інші зараз, ніж вони були лише тиждень тому. Табу проти прямих ударів по території один одного тепер зникло.
І якщо буде ще один раунд, цитую, конфлікт через ядерні досягнення Ірану або черговий удар Ізраїлю по іранських військових офіцерах, обидві сторони можуть відчути себе вільнішими для того, щоб атакувати безпосередньо іншу. Оце така скринька Пандори, яку вже зараз, ну, зачинити буде дуже важко.
Ну, насправді офіційно Ізраїль не підтвердив свою участь в цьому ударі. Це теж досить показова річ. І ізраїльські коментатори пишуть про те, що, ну і не тільки ізраїльські, американські коментатори, європейські, про те, що це удар був стриманий, але дуже показовий. Тут був точковий нанесений удар саме по тих радіолокаційних, вірніше, станціях протиповітряної оборони, які прикривають ядерні об'єкти Ірану в Ісфагані. Тобто це показова дуже річ, яка дала можливість іранівським очільникам зрозуміти, що в них немає надійної сьогодні охорони їхніх ядерних об'єктів, і це насправді має охолодити їхній пил, і ми сподіваємося, що дійсно не буде тої ескалації, яку побоюється американська адміністрація, ну і в самому Ізраїлі. Нагадаю, що післязавтра, якщо я не помиляюсь, починається пасхальний тиждень, Песах в Ізраїлі, і на цей період зазвичай не планується якихось карколомних подій, тому такий стриманий удар, він був виправданий. Ну, якщо дійсно, знову ж таки, це ізраїльська авіація, хоча там, як відомо, не тільки, як стверджують фахівці, були задіяні F-35 літаки, але були задіяні також якісь літальні апарати, які злітали з території самого Ірану. Тобто це має зайвий раз довести іранівцям, що в ізраїльтян є можливість проводити операції всередині самого Ірану, не тільки за меж цієї держави наносити удари по іранським об'єктам, але з території самого Ірану задіяти якісь угрупування. Нагадаю, що сам Іран країна багатонаціональна, і там проживають великі національні меншини, на яких можна сподіватися в майбутньому на те, що вони призведуть до серйозних ускладнень для самого іранського режиму, що зрештою і має відбитися і на наших перспективах, що ця країна не зможе бути постачальником критично необхідної там ракетної та іншої зброї для путінської Росії. Ну і, зокрема, цей факт зайвий раз підкреслив перевагу американської зброї. Нагадаю, що серед тих мільярдів, які сьогодні вчора були погоджені в американському конгресі, левова частка належить американським корпораціям. Нагадаю, що американські зброярі вже сьогодні контролюють 60% світового ринку. Такі компанії, як той самий Lockheed Martin чи General Dynamics і виробник тих самих F-16 і F-35, вони зайвий раз доводять свої переваги, і російська частка на світовому збройному ринку невпинно зменшується. І американці хоч контролюють 60% збройного ринку світу, і перші 6 позицій, я зараз перевірив якраз в інтернеті, що 6 перших позицій серед світових компаній-виробників зброї належать саме американським компаніям. І вони серед перших 100 компаній зброярів 47 компаній американських. Ну, тобто ми, на жаль, втратили свої позиції. Я багато вже разів згадував, як під час своєї роботи в Ізраїлі супроводжував генеральних конструкторів, генеральних директорів провідних українських збройних підприємств, на виступи яких збиралася така кількість учасників міжнародних конференцій, яку не збирали жодні інші учасники цих форумів міжнародних по ракетній, космічній промисловості. І тоді були дуже амбітні плани нашої співпраці з ізраїльтянами. Нагадаю, що найбільший в Ізраїлі працедавець – це так звана Таасія Авіріт, ізраїльська авіаційна, сьогодні авіаційна космічна промисловість, яка дуже була зацікавлена в співпраці з тим самим заводом Антонова, з Южмашем. Але, на жаль, ми втратили свої перспективи ще в 90-х, а потім з приходом цієї зеленої команди були зупинені найамбітніші наші ракетні проекти.
Так. Пане Дмитре, ну і дуже швидко, ви дуже цікавий такий пост зробили в Фейсбуці на своїй публічній сторінці, наводячи приклад такої людини, Скорцені його звати, який був такою найнебезпечнішою людиною в Європі, був одним із улюблених фюрерів нацистських воєначальників, і саме на його ви посилаєтесь, коли ставите запитання, чи варто в Україні створювати свій Мосад. Взагалі, як це може бути пов'язане, можете нам розповісти?
Ну, на жаль, найдосвідченіші українські розвідники сьогодні перебувають за ґратами. Той самий, нагадаю, генерал Бурба, який очолював українську розвідку сьогодні, замість того, щоб займатися контррозвідкою Та розвідкою ходить, так як і я, на засідання по суду полковника Червінського. То нанесений був дуже серйозний удар по українським розвідувальним структурам. І, на жаль, сьогодні йдеться не про те, щоб там, ну, створити власний Мосад, а щоб зберегти рештку того, що ми мали, ну, за каденції п'ятого президента, коли співпрацювали активно з американцями. Але, на жаль, сьогодні на Банковій ті самі младорегіонали. Нагадаю, що вся сьогоднішня команда з тих 5-6 менеджерів, на які посилається президент Зеленський, це ті, хто був в когорті регіоналів, то під прапорами там молодих регіонів, як сам Зеленський виступав під час передвиборчих перегонів 2004 чи 2010 року. Тобто, на жаль, в 2010-му після перемоги Януковича ми ж знаємо, що заїхала повністю команда ФСБшна на який там поверх на Володимирський, коли не допускали навіть офіцерів українського СБУ. Тому, на жаль, сьогодні серйозні у нас проблеми з співпрацею в розвідувальних структурах. Нагадаю, що тому самому генералу Бурбі охорону надала американська адміністрація і охорону, і зброї, і автомобілі, спецзасоби для його захисту після того, як його вигнали з його помешкання, як в маєтку, який охоронявся. То, на жаль, ми маємо сьогодні дуже серйозні проблеми з українською контррозвідкою, і це зайвий раз доводить останні факти, коли там навіть повертаються на свої посади відверті колабораціоністи, як це відбулося в Южноукраїнську буквально вчора чи позавчора, коли через суд, який контролюється, як відомо сьогодні, банківськими структурами, структурами з Банкової, повернув собі посаду мер Южноукраїнська, який був відвертим колабораціоністом. Найближчі його родичі досі працюють в провідних російських структурах. Тобто нам багато чого треба буде зробити в перспективі для того, щоб, ну, відродити те, що було згублено, і збудувати дійсно потужну українську розвідку і контррозвідку, яка мала б брати приклад з ізраїльського Мосаду. Я в вашій студії анонсував от нещодавно книгу, яка з'явилася на полицях нашого книжкового клубу «Амазонки Мосаду», про те, що сьогодні жінки складають вже більшу половину особового складу ізраїльського Мосаду, про, ну, найвідоміші операції Мосаду. Теж спеціальна книга була видана Нещодавно і опинилися на сторінках, на полицях нашого книжкового клубу. Так що зайвий раз зможу прорекламувати свою YouTube і свій YouTube канал, де в мене багато цікавих розповідей, зокрема і з посиланням на ті інтерв'ю, які дають ізраїльські очільники після того, як спливає термін втаємниченості. На жаль, наш очільник розвідки, він рекордсменом став по кількості інтерв'ю, які роздає західним засобам інформації та українським журналістам. А в Ізраїлі серйозно дотримуються цих термінів утаємничення, але з часом найвідоміші ізраїльські операції стають об'єктом дослідження журналістів. І в мене на YouTube-сторінці декілька моїх програм були присвячені якраз найвідомішим операціям Мосаду, з яких нам треба брати приклад.